Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Підбиваючи підсумки прошедшого року, робимо висновки, що вам найбільше подобається, як я печу, ліплю пиріжки, як я загортаю блини з різними начинками. І я вирішила сьогодні показати всі види загортання в одному відео. А, і ще як я е, загортаю трикутні голубці. Ну, коротше, висновок один. Мої глядачі люблять оці мої чарівні золоті ручки, як сказала сьогодні одна моя улюблена підписниця Ольга. Отже, для мого улюбленого способу загортання ми беремо велетенський блин, ну, звичайної блинної сковорідочки. Розрізаємо на чотири частини і отак перевертаємо світленькою всередину. Викладаю фаршик, як найчастіше це в мене грибний паштет, тому що він дуже швидко готується, бо гриби я не нарізаю, а натираю. Дуже прекрасно їсться, бо навіть жувати не треба, ці ж блинчики ще з сметаночкою протушаться, будуть ніжніші. І оцей фаршик, як і творог, наприклад, він ще зліплює зсередини, держить ці малюпесенькі блинчики, щоб не розгортались, розумієте? Ще раз показую, у нас таке сьогодні навчальне відео. Склали таким напівконвертиком, бачите, схоже на конвертик. І коли закручуємо, так трошечки як піджимаємо, уплотняємо. Для наступного способу розрізаємо блин пополам, також перевертаємо, щоб рум'яна скоринка була зверху. Накладаємо багатенько начинки, але тонко так повздовж. І у нас така сігара, трубка вийде. Але вони дуже рівненькі, подивіться, прям гарнесенькі. І для останнього способу конвертик підходить будь-яка начинка, але так її розпласкуємо. І теж робимо конвертик і не скручуємо, як обично, рулончиком, рулетиком точніше. А ось так складаємо. Його тоді добре і швидко розігрівати, наприклад, на сковороді. Та й все, друзі, готово. Я вам дуже вдячна, що ви дивитесь, коментуєте, чомусь навчаєтесь, чомусь мене навчаєте, пишете, також підказуєте. Тепер ви будете знати, що мені це подобається, приємно. Я дуже ціную і шаную своїх підписників. Особливо тих трьох улюблених підписників, які додивляються відео до кінця, ставлять лайк і пишуть коментар від семи слів.